Тепер можна купувати житло в будинках, що ще будуються. Відсоткові ставки можуть суттєво зрости після десяти років, і навіть зміна місця роботи може вплинути на умови кредиту. Тепер молодь до двадцяти п'яти років може внести лише десять відсотків першого внеску замість двадцяти відсотків. Один пункт у договорі програми єОселя може змінити все, і ви навіть не помітите, як це вплине на ваші фінанси. Ми в X-Estate часто стикаємося з цими важливими документами і бачимо, як невеликі зміни можуть призвести до значних витрат. Саме тому ми створили це відео, щоб ви були готові до будь-яких змін. Дивіться до кінця, і ми розкажемо, як уникнути ризиків, і поділимося важливими порадами, які допоможуть вам зберегти фінансову стабільність при оформленні єОселя. Що таке єОселя? єОселя – державна програма пільгового кредитування житла, започаткована у дві тисячі двадцять другому році для допомоги громадянам, які хочуть придбати своє перше житло. Програма передбачає низькі відсоткові ставки три відсотки для медиків, військових, педагогів та науковців. Це реальний шанс на доступне житло для пільгових категорій громадян. З дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року набули чинності важливі зміни в програмі єОселя, і вони можуть суттєво змінити ваші фінансові зобов'язання. Ось на що варто звернути увагу. По-перше, пільгові ставки будуть діяти лише перші десять років. Це означає, що якщо ви отримаєте ставку три відсотки, як, наприклад, для медиків або військових, після десятого року вона збільшиться до шести відсотків. Якщо ж ваша ставка була сім відсотків, то вона зросте до десяти відсотків після першого десятиліття. Це важливо врахувати при довгостроковому плануванні. Ну що ж, у договорі є один критичний момент, на який обов'язково потрібно звернути увагу. Зміна вашого статусу чи місця роботи може серйозно вплинути на процентну ставку. Давайте розглянемо на прикладі. Якщо медик, який отримує пільгову ставку три відсотки, переходить із державної лікарні до приватної, він втрачає цю пільгу і має платити вже сім відсотків. Це може здатися дрібницею, але насправді вона суттєво збільшує щомісячні виплати. І якщо ви військовослужбовець або педагог, зміна роботи може також призвести до підвищення ставки. Як це впливає на виплати? Давайте розглянемо реальний приклад, щоб зрозуміти, як зміна ставки може змінити ваші фінанси. Припустимо, ви берете кредит на один мільйон гривень на двадцять років. Перші десять років ставка складає три відсотки, і ваш щомісячний платіж буде близько п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. Однак після того, як ставка змінюється на сім відсотків, ви вже платите сім тисяч сімсот п'ятдесят гривень на місяць. А з одинадцятого року, коли ставка підніметься до десяти відсотків, Ваш платіж зросте до дев'яти тисяч шістсот п'ятдесяти гривень. Як бачите, зміна ставки може серйозно збільшити ваші щомісячні витрати, що суттєво вплине на ваші фінансові плани. І саме тому ми рекомендуємо бути максимально обережними при підписанні договору і враховувати всі можливі зміни. Якщо хочете отримати добірку перевіреної нерухомості у своєму місті, яка підпадає під єОселю, тоді переходьте на наш сайт за посиланням в описі. Поговоримо про інші важливі зміни. Окрім змін у ставках, програма єОселя зазнала й інших суттєвих оновлень, на які також варто звернути увагу. Тепер молодь до двадцяти п'яти років може внести лише десять відсотків першого внеску замість двадцяти відсотків, що значно полегшує старт для тих, хто тільки починає свій шлях до власного житла. Також з'явилася можливість використовувати сертифікати єВідновлення для першого внеску на житло. Ще одне важливе нововведення – тепер можна купувати житло в будинках, що ще будуються, за умови реєстрації майбутнього об'єкта нерухомості в реєстрі. Це дає можливість придбати квартиру ще на етапі будівництва, що може бути вигідно для багатьох покупців. Ці зміни можуть зробити доступ до житла ще простішим, особливо для молоді, але важливо пам'ятати, що кожна з них вимагає уважного підходу і ретельного розгляду перед прийняттям рішення. Як уникнути ризиків? По-перше, уважно читайте кожен пункт у договорі, адже навіть маленька деталь може мати великі наслідки. Перед підписанням договору не буде зайвим проконсультуватись з юристом. Це допоможе уникнути непотрібних проблем. Крім того, варто планувати свої фінанси з урахуванням можливих змін у процентних ставках, бо вони можуть змінити суму щомісячних виплат. І, звісно, пам'ятайте, що зміна роботи або статусу може вплинути на вашу ставку, тому це теж важливо враховувати. Отже, програма єОселя може бути відмінним шансом для тих, хто хоче придбати власне житло, але важливо бути уважними до змін у договорах. Відсоткові ставки можуть суттєво зрости після десяти років, і навіть зміна місця роботи може вплинути на умови кредиту. Щоб уникнути неприємних сюрпризів, ретельно читайте договори, консультуйтесь з юристами і правильно плануйте свої фінанси. З вами була команда X-Estate. Сподіваємось, це відео було корисним. Поставте лайк, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі у нових відео.